Божа мотивація. Роздуми над Словом Божим на середу другого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасений через Нього. Хто вірить у Нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Отці та вчителі церкви ставили собі багато сміливих запитань, на які шукали відповіді в Слові Божому. Одним із них було запитання «Cur Deus Homo?» Чому Бог став людиною? Варто тут згадати святого Атанасія або святого Іринея, а в добу середньовіччя святого Анзельма Кантерберійського, які писали цілі трактати на згадану тему. Спробуємо вслід за цими відважними мужами поставити саме це запитання: чому Бог став людиною? Дуже часто, відповідаючи на нього, ми вираховуємо всі можливі причини, починаючи від нашого грішного стану і закінчуючи Божою волею і потребою спасіння людського роду. І багато з тих причин є слушними. Однак при цьому всьому забуваємо про найважливішу мотивацію, яка керувала Божим серцем – любов. Бог є любов'ю, а любов зі своєї природи домагається спільності, єдності з тим, кого любиш. Без перебільшень можна сказати, що саме любов є найважливішою причиною і джерелом втілення Сина Божого, завдяки якому ми маємо участь в житті Пресвятої Трійці. Ісус не тільки визволяє нас від гріха, Він також визволяє нас для щастя і вічної радості.
Один з візантійських богословів Микола Кавасила говорить, що нас від Бога відділяла потрійна перепона – наша природа, наш гріх і смерть. Тому Господь прийняв нашу людську природу, наслідки гріха і смерть, щоб в усьому з'єднатися з нами. Втілення Сина Божого є не тільки знаряддям відкуплення, але також і шляхом до життя в Бозі у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.